Друзі, вітаю! Сьогодні давайте ми з вами подивимось на Ethereum, що взагалі нам очікувати найближчим часом від нього і що ми можемо з ним зараз зробити. Ми розуміємо, що коли в нас актив росте, одразу починається на нього попит, що коли купити, що коли продати. Давайте з більш глобальної картини. Взагалі, коли варто купляти ефір? Ну, в цілому, моя думка, що в плані покупки ефір на спот в парадигмі утримання його та в заробітку, скажімо так, в інвестиційному плані, я думаю, що час цей пройшов. Чому? Тому що ми можемо подивитися, давайте Global Buy індикатор зараз увімкну, і ми можемо подивитися, що в цілому ось ці зони, де ми б могли б набирати на свої спотові позиції на ефіріум, це були найкращі точки для входу. Чи могли ми навіть по цьому індикатору піти ще нижче, ось сюди? Да, звісно, могли б, але і тут так само була б найкраща точка для входу. Ми можемо подивитися, як він працював на історії у нас. Тобто тут у нас точка входу. Та йо-майо. Навіть на ведмежці у нас ми добре погрузились в цю зону. Ось у нас добрі покупки для входу. Так само навіть на вихід з ведмежого тренду це в нас зона як мінімум для якогось відскоку. В минулому циклі так само, коли ми приходимо до цих зон, це найкращі зони для спотових покупок. Ми зараз відійшли від цих зон на відсотків 200-250, да, навіть ми не беремо від лою, беремо цей, зараз ми стоїмо 150%, до 200%, якщо взяти від лою, ми вже відходили. Тому розглядати ефір для покупки на спот, як для мене, виглядає цілком нераціонально, тому що особисті мої цілі по ефіріуму, по позиціям, які я набирав, це 5500, 8000 і 10 тисяч. Навіть з урахуванням цього у нас потенціал росту з сьогоднішніх цін 25%, 80%, ну і дуже-дуже оптимістичні це 140%. Апсайд для падіння в нас як мінімум 70%. Тобто ризик до прибутку у нас взагалі не співмірні, тому розглядати покупку на спот ефіріума я зараз для себе не розглядаю. Розглядаю я його тільки в парадигмі того короткострокових якихось спекуляцій на ф'ючерсах або роботи з пулами ліквідностями. <clears throat> Ну і може бути якимись стратегіями по типу лупінга для збільшення свого левериджу на спотовій позиції. Тому глобально купувати ефір час вже пройшов. Що ж у нас локально відбувається? Локально ми можемо побачити, що ми зараз стоїмо в такому невеликому боковику. Ми вже зняли наш минулий хай. І я би розглядав би все ж таки більше зараз локальне продовження росту. Чому? Давайте на локальний. У нас зараз є зрозумілий боковик, в якому ми знаходимося, і ідеальні точки для входу для мене, для якихось спекуляцій. Це буде зняття нижньої ліквідності боковика і вихід там. Ми можемо так само не знімати цю ліквідність, зараз якусь зробити проторговку, зняти ось тут і піти вище. Але це настільки важливо в парадигмі того, що у нас все одно зараз поки що висхідна структура. Вона зламається при перебитті 3300, да, і тоді вже можна буде розглядати якісь падіння, а вже якісь шортові варіанти, скажімо так, це не обов'язково шорт на ф'ючерсах, тобто це зміна якихось стратегій в DeFi і так далі, але ми тоді вже зможемо говорити про якийсь злам тренду, зміну тренду, а допоки цього не сталося, розглядати якісь розвороти я не бачу сенсу. Тому зараз для себе я розглядаю тільки варіанти зростання. Ми можемо подивитися зараз на ось такому індикаторі, да, що в цілому, коли ми приходимо в ці зони, це знову ж таки, це не глобальні зони покупки, але це непогані зони для спекуляції, мінімум відскоки до середніх значень або ж якісь більш масштабні висхідні рухи. Да, і ми можемо побачити, що зараз ця зона у нас знаходиться в районі 3100, 3500.
Але коли в нас висхідний рух, ми не завжди до них доходимо, ми доходимо вже в якісь корекції і зміни тренду. Тому для себе я ще розглядаю варіант ось такої лінії. Можемо назвати її Magic, я її так просто підписав. А як вона працює? Ми можемо побачити, що в висхідному тренді це в нас слугує такою підтримкою, від якої ми можемо отримати якусь реакцію. В низхідному тренді вона працює плюс-мінус як і зона, вона дає розуміння, де ми можемо очікувати якусь реакцію від ціни, щоб забрати відскоки. Тому на сьогоднішній день вона знаходиться в нас на, ось вона, я її відмітив собі на графіки, от вона знаходиться у нас в районі поки що 3900. В цілому це основна зона, в яку б я б розраховував би, скажімо так, не падіння, а корекцію, або з текущої зони якось так от зняти ліквідність нижню боковика, протестити зону і вже піти вище. Або ми можемо зробити ось так, ми можемо не заходити в зону, піти вище, а потім вже якусь корекцію, тому що ми розуміємо, що для продовження руху нам потрібно набрати сили, тому якусь корекцію ми все одно маємо побачити. І неважливо взагалі, з яких відміток ми її побачимо. Нам треба просто зрозуміти для себе, де для нас найцікавіші зони для набору позицій, для зміни стратегії. Тому для мене це зона, грубо кажучи, 3900, це ту ціну, яку б я очікував би. Ми можемо подивитися більш локально на 4-часовому графіку. Що плюс-мінус, давайте я приберу то, що намалювали, залишу тільки індикатор. Що плюс-мінус навіть на 4-годинному таймфреймі, зона в нас ця знаходиться 4100, 4900. От як вона в нас працює на висхідному тренді. Ми прийшли, отримали якусь реакцію. Да, тобто те мінімум відскок, максимум продовження тренду.
На висхідному тренді, на несхідному тренді. Давайте подивимось несхідний тренд. Вона у нас слугує зоною підтримку, звідки ми знову ж таки можемо отримати реакцію відскок мінімум до середньої зони, максимум це в нас зміна тренду. Так само в нас було і в минулому боковику. Давайте я іншу лінію відключу. Ми так само прийшли в зону, отримали реакцію. Прийшли в зону, отримали реакцію. Тому для мене ця зона буде цілком зрозуміла, що коли ми в неї прийдемо, то, скоріш за все, ми отримаємо реакцію. Реакцію ми отримуємо або до середньої, або це вихід до середньої, якась проторговка і вихід вже знімати верхні хаї, тобто у нас це 4960. В кращому випадку, я думаю, що ми може там район 5200, 5400 в дуже хорошому варіанті можемо побачити. Тому в цілому слідкую за цими зонами. Якщо у нас щось зміниться, то я обов'язково про це скажу в телеграм-групі. Тобто ми можемо побачити зараз, що да, у нас ось ця зона співпадає з зоною лінії на одноденному таймфреймі. Ось вона. Да, ми її відмітили. Давайте я зараз ще раз її покажу. Ось вона. Тому в цілому це дуже цікаві зони, які я б очікував би, якщо нам їх дадуть. Я трошки збільшу ризики в DeFi якихось стратегіях, також збільшу ризики в позиціях на ф'ючерсах, на споті і так далі. Якщо нам не дадуть, в цілому нічого страшного, будемо чекати, коли нам дадуть якісь зрозумілі зони, з яких ми можемо працювати, а до цього часу просто дивимось і слідкуємо. А на цьому в мене все. Па-па!